Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про JobCenter, платіжну систему PayPal, а також чи має право JobCenter вимагати від вас платіжні виписки та за який період. Давайте почнемо з того, що таке PayPal. Багато хто з вас користується PayPal, оплачують там на Амазоні, на eBay. І мало хто задається питанням, а що ж таке PayPal, чи може вона розкрити інформацію? PayPal не є банківською установою. Тому, в принципі, він не пов'язаний банківською таємницею. Але в той же самий час він повинен захищати персональні дані. З 2015 року, коли в Європі змінилось законодавство про захист персональних даних, PayPal відповідним чином також вніс зміни в свої правила. І якщо ви відкриєте PayPal Datenschutzerklärung, то в пунктах 6, 7, 8 ви знайдете розділ, ну, наприклад, на німецькій мові Behörden, де вказано, кому PayPal може розкривати інформацію про ваш рахунок, про власника даного рахунку, місце вашої реєстрації, адресу і все інше. І тут зазначено Steuerbehörden, податкові органи, Polizeibehörden, поліцейські органи, Strafverfolgungsbehörden, тобто органи прокуратури, поліції, і Aufsichtsbehörden, органи контролю, інспекційні органи. Тобто, як ми бачимо, надавати інформацію PayPal може багатьом органам на їх запит. Не потрібно навіть якогось рішення суду. Чи може JobCenter звернутися? Може. Параграф 60 Sozialgesetzbuch передбачає, що у JobCenter є право збирати дану інформацію. JobCenter навіть не повинен перед вами обґрунтовувати, чому він запитує дану інформацію як у вас, так і, наприклад, у банка чи у платіжної системи PayPal. Тобто просто JobCenter запитує у вас виписку по PayPal або по банку, не хочете давати, в них є підозра, або вони звертаються самі, або просто відмовляють вам в наданні соціальних послуг Bürgergeld. Тобто варіанти бувають різні. Але пам'ятайте, що PayPal, друзі, надійна система, але інформацію Джоб-центру надати може. Тому майте на увазі, не розраховуйте на те, що інформацію JobCenter не побачить тільки про ваші банківські рахунки. І то виключно в тому випадку, якщо ваш банківський рахунок знаходиться в Україні. Якщо ж це Європа, то в принципі великої проблеми це для Джоб-центру не складає. Друге, за який період JobCenter взагалі вимагає на практиці банківські виписки? В загальному даний період складає 3 місяці. Але багато хто з вас стикався з тим, що JobCenter вимагає банківські виписки за більший період, наприклад, за 6 місяців. Так, є право у Джоб-центру вимагати банківські виписки за 3 місяці, за 6 місяців, за 1 рік і навіть за 3 роки.
Оці чотири категорії, вони дуже цікаві, тому що в загальному по рекомендаціям самого ж джоб-центру вимагаються банківські виписки стандартно за 3 місяці. В разі наявності якихось соціальних ризиків або ж підозр щодо можливого порушення зі сторони отримувача соціальних послуг, або, можливо, взагалі є якісь, скажімо так, соціальні непорозуміння між зазначеними даними в джоб-центрі відносно даної особи, джоб-центр може запросити і за 6 місяців. І позитивні судові рішення Німеччини це також підтверджують. В окремих випадках, якщо є дійсно підозра про те, що особа порушує правила отримання соціальних виплат, або ж взагалі підозрюється в тому, що отримала, наприклад, спадок, то джоб-центр може запитати інформацію і за 3 роки. Це потрібно розуміти. Взагалі, в джоб-центра досить великі повноваження, друзі, пам'ятайте про це. Звичайно, людина може відмовитись. Який це буде мати наслідок? Різний, починаючи від того, що джоб-центр просто призупинить або відмовить наданні соціальних послуг, а саме виплат Bürgergeld, закінчуючи тим, що в разі, якщо ви не захочете співпрацювати, джоб-центр і при наявності якихось підозр може ініціювати питання про порушення кримінальної справи або ж адміністративної справи. Це потрібно пам'ятати. Друзі, додатково повідомляю, кому цікава інформація про джоб-центр, перевірки, взагалі як відбувається спілкування з джоб-центром в екстрених проблемних ситуаціях, як відкриваються кримінальні справи, як притягуються особи до адміністративної відповідальності за порушення правил отримання соціальних послуг Bürgergeld, ви можете записатися на мій семінар з Майком, який відбудеться 16 червня о 20:00 за німецьким часом. Реєстрація на моєму телеграм-каналі або на сайті udlis.eu. Записуйтесь, друзі, 16 червня в цю неділю буде семінар по джоб-центру про те, як отримати соціальні послуги, як отримати грошові кошти для вашого бізнесу, а також, друзі, як проходять перевірки і притягнення осіб за порушення правил отримання Bürgergeld. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.